Вітаю, друзі! Чи ревізор Блінкен? Ентоні Блінкен з'явився в Києві абсолютно несподівано, і якось всі почали прив'язувати це до подій довкола Коломойського. От приїхав Блінкен, візьме Коломойського за вухо, так, і повезе в Сполучені Штати віддавати американській Феміді. Ну, напевно, що це не так. Але в мене таке відчуття, що все-таки Блінкен з'явився в Києві для того, щоб поміряти температуру в головах деяких блаженних і навіжених, а також подивитися на реальні наміри Банкової, бо скільки б там, скажімо, ігрищ не відбувалося, але інколи відбуваються абсолютно такі неприємні речі. Хочу нагадати, що Блінкена супроводжував міністр Кулеба, ну, відповідно до дзеркального, так би мовити, статусу. Але Блінкен – це та особа, яку все-таки має приймати президент, як мінімум. Справді, цей візит, хоч і був дещо такий неанонсований, але обставлений дуже цікаво, тому що був і пес-патрон, була і поїздка по дорозі з Ірпеня, напевно, на Берковецький цвинтар, де поховано багато військових. Ну і, відповідно, оголошено пакет підтримки для України, по-моєму, на 175 мільйонів доларів, де врешті з'явилися набої танкові із урановим сердечником. Сердечник із збідненого урану – це надзвичайно твердий матеріал, який прошиває фактично крицю танка і випалює все всередині. Тому для танкових дуелей це надзвичайно ефективна штука. Єдине, що, як це не дивно, танкових дуелей в нас не дуже спостерігається під час цих боїв. Але касетні боєприпаси роблять просто колосальну справу, і вони морально надломують агресора і демонструють просто якийсь неймовірний запал бойовий для українських бійців. Але, попри те, що в цей день вночі були удари по Києву, вдень абсолютно я б сказав, людиноненависницький удар по Костянтинівці в день 80-річчя визволення від нацистських окупантів. Інші нацисти вдарили по Костянтинівці, 17 загиблих і більше трьох десятків поранених. Це просто злочин проти людяності. На тлі того, що днями в Києві побувала міжнародна комісія з ООН, яка визначала геноцидність дій російського агресора і поки що не виявила цих геноцидних дій, в Києві просто дехто скипів від люті через таке, ну, я б сказав, буквожерство. І це буквожерство, воно на користь агресора чомусь. Знаєте, кияни так делікатно кажуть, що ця ООН зіпсулася, дайте нам іншу ООН. Але повернімося до наших політичних баранів. Нарешті Рустема Умерова затвердили новим міністром оборони. Зараз же в міністерстві є Арсен Жумаділов, завданням якого є створити агентство військових закупівель. І ставка на зразу двох кримських татар в керівництві Міністерства оборони по-своєму, може, й виправдана. Ну, принаймні, Європейська солідарність вперше голосувала за кадрове рішення. Ну, тому що націонал-демократи завжди були друзями Меджлісу кримсько-татарського народу, завжди підтримували Меджліс. Ну і якщо Меджліс делегував Жумаділова і Умерова, то звичайно, що наша точніше, Європейська солідарність за традицією, бо я згадав нашу Україну, я свого часу вів вибори в Криму для нашої України, і тоді якраз лідери Меджлісу дуже серйозно допомагали мені в цьому. Вони, звичайно, були в списках виборчих нашої України. Ну і тепер ця традиція дружби з націонал-демократами, як бачимо, навіть порушила певну традицію європейської солідарності не голосувати, ну як опозиції, не голосувати за кадрові рішення. Очевидно, що є сподівання, що Міністерство оборони дійсно запрацює по-справжньому.
Ну, я говорив про те, що я не чув особливо від пана Умерова таких, ну, візій переформатування міністерства, хоча він виступив з певним спічем. Але в мене таке враження, що оскільки Зеленський особисто його не представляв у Верховній Раді, то якраз на відміну чи як реакція на відсутність Зеленського, Європейська солідарність і проголосувала за Рустема Умерова, нового міністра. Це виходить дещо із формату опозиційності, ну, але очевидно, що зараз ця єдність в підтримці Збройних сил важлива для всіх. Тут якраз вже не мова про опозиційність. Якраз опозиція важлива для контролю над видатками. Пан Умеров виступив з своїм таким, ну, коротким спічем. Не знаю, я якось з певним скепсисом ставлюся до цього. Ну, це швидше така від необхідності презентація. Не видається вона мені осмисленою, ефектною та ефективною, врешті-решт. Ну, Бог з ним. Тут важливо не його, так би мовити, інаугураційна заява, скільки його дії потім на посаді. Є інформація, що четверо заступників міністра написали заяву про складення повноважень. Але не написала Ганна Маляр. Теж дивно. Тому Бог з ним. Найважливіше інше. Найважливіше, що скандальний законопроект про декларування, електронне декларування, необхідний нам для початку перемовин про набуття членства в Європейському Союзі, він проголосований, але проголосований через, ну, скажімо так, через не хочу. Справа в тому, що частина слуг, ну і, звичайно ж, ОПЗЖ, вічні партнери слуг, умудрилися не проголосувати, власне, за ту поправку, яка розкривала ці електронні декларації. Тому на рік ці електронні декларації будуть приховані.
Очевидно, що НАБУ може з ними працювати, але їх приховали швидше за все в очікуванні виборчої кампанії. Бо ті доходи, які навіть ну, все-таки довелося і доведеться декларувати діючим депутатам, можуть шокувати багатьох представників українського суспільства, особливо коли бідні родини віддають останнє, аби допомогти Збройним силам. І за цих обставин українці просто сказилися, коли закон в цілому прийнятий, але оприлюднення приховане. І не просто сказилися, тут же миттєво з'явилася петиція на сайті Зеленського. Миттєво, ну, 25 тисяч необхідних голосів було зібрано, ну, просто за смішний час, умовно кажучи. І Зеленський тепер, по суті, поставлений на розкаряку, тому що вже він заявив про необхідність консультуватися, тому що він вагається підписувати чи не підписувати цей закон, заговорив про необхідність консультацій. Дійсно, ну не можна ж. Цей трюк пройшов, до речі, з законом про електронні ЗМІ, коли ну, закон прийняли, а допустити в ефірне мовлення опозиційні канали, патріотичні, між іншим, так і не допустили. І вони такий самий трюк провернули зараз із цим законом про електронне декларування. Я підозрюю, що якраз історія з Коломойським, з його арештом, це теж певний сурогат на заміну справжніх намірів, бо замість прийняти нормальний закон про олігархів, вони спробують продати Євросоюзу для початку консультацій про набуття членства арешт Коломойського. Але що найсмішніше, що саме в день візиту Ентоні Блінкена мала бути апеляція. І цю апеляцію якось з переляку хитро перенесли на 25 вересня. І це пов'язують, до речі, із поверненням Зеленського з Генасамблеї ООН і з зустрічі, які мають відбутися з американськими посадовцями. Отака от історія. Так що сприймати Ентоні Блінкена як ревізора, мабуть, не можна, але цікаво, що Блінкен поводився дуже демократично. З міністром Кулебою сходили в Макдональд київський.
До речі, українські Макдональди смачніші, ніж американські. Я вам скажу. І морозиво смачніше, <laughs> і бігмаки смачніші, і булочки. Хоча я дуже рідко туди ходжу, але так проіронізувати, тому що українські соцмережі тішаться з цього походу в Макдональд. І, ну, мабуть, цей демократизм, він певній традиції демократів. Відоме ж фото Барака Обами, де він сидить в Бігмаку і з якимись партнерами, не пригадую. Чи не з колишнім послом в Москві Макфолом і ще з кимось. Тому все традиційно. Але мені здається, що візит Блінкена, крім ну, оцінки температури в українській палаті, дещо пов'язаний, мабуть, із таким перестрахуванням щодо поведінки українських посадовців відносно американських виборів. Ви пригадуєте, як кілька тижнів тому почалась війна Коломойського і Дубінського із Банковою. Дубінського переслідують за якісь там тепер закупівлі фармацевтики, по-моєму, на 9 мільйонів. Коломойський тепер в слідчому ізоляторі СБУ. Але Дубінський встиг зробити кілька таких заяв щодо плівок Порошенка Байдена. І мені здається, що одна із тем візиту, чому Блінкен тут так аналізував все, все-таки зрозуміти, чи не вчворить щось Банкова на тлі виборчих перегонів Сполучених Штатів. Оце є така штукенція, така небезпека. Тому сподіваємося, що петиція, яка зібрала про електронне декларування, зібрала 25 тисяч голосів необхідних майже миттєво. Вона буде почута Зеленським і будуть проведені консультації, і закон буде повернутий на доопрацювання. Бо інакше, ну, Європа ж бачить, наскільки Банкова дурачить європейців. Зараз Банкова, до речі, звернулася ще з одним гіперпроханням 5 сусідніх країн розблокувати зерновий експорт. Ну, якщо ви просите, то задекларуйте своє бажання працювати чесно, не транзитувати зерно, а не заливати дешевим українським зерном ринки дружніх країн і псувати політикам цих країн ну, їхнє реноме. Це ж не по-дружньому. Я вже ж згадував, як українське зерно опинилося на польському ринку, а потім, коли керівник міжнародного управління Офісу президента Дуди раптом так заговорив про невдячність української сторони. Це потім виявилося, що Зеленський раптом почав прохати Урсулу фон дер Ляєн натиснути на президента Дуду, і це поляків просто збісило. Коли ти вибудовуєш такі довірчі стосунки і потім облажався, перепрошую за такий цей <laughs> простолюдинський термін, в стосунках з поляками і заходиш через Брюссель, аби все-таки знову, ну, попсувати нерви полякам. Так не вийде. Тобто на електронному декларуванні може погоріти не тільки партія «Слуга народу», а й її духовний наставник Зеленський. Подивимося. Загалом, те, що Блінкен в Києві, це ще й широкий жест солідарності. Все-таки якесь глибоке коріння його пов'язане з Києвом. І очевидно, що багато і американських політиків, і американських митців, акторів почали по-справжньому любити Київ. А значить, рано чи пізно вони почнуть творити кіно про Київ, твори про Київ, мемуари про Київ. Значить, ми вростаємо в світовий істеблішмент. Трошки такі хворі, трохи покоцані, але з великим потенціалом. Віримо в нашу перемогу. Дякуємо Збройним силам. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Якщо комусь не сутужно, ставайте спонсорами каналу. Це дозволить нам рухатися трошки більше і частіше. Дякую. Слава Україні!